Моздир А один пятьсот девяносто один. Это Моздир девяносто.
Тому його дід, а тому й його, спочатку лише було лише безкрайній океан море. В морі тому спочивало яйце райця золоте. Не багато ні мало, і тьму років, і дві, і три тьми спочивало, аж поки не затріщало, не розкололося і не вилетів з нього сам сокіл Род. А зі шкарлупи того яйця райця постав острів Буян, що і зараз десь над морем височить. І захотів сокіл Род світ снувати, радість таку собі мати. І з волі того сокола, що прагнула світ творити, народився Сварог батько. А із всеосяжної любові того сокола, що прагнула світ ладнати, народилася Лада матір. І стали вони жити поживати, світ будувати. Аж раптом бачать, сколихнулося океан море, вилітає з нього змій трьохголовий, вогнем дмухає, гори рухає. І схопився з ним Сварог у двобої лютому, і здолав він змія списом правим. Та не навічно загинув змій, суджено йому було раз по разу прокидатися. Отож бо зарив його Сварог посеред острова Буяна, а на могилі тій встановив він камінь білгорюч, камінь Алатир. А на камені тому висік Сварог закон вселенський, закон коловерті одвічний. Та не сказав я вам головного. З волі Сварога до перемоги народився Перун, а з плідної праці Сварога – Дажбог. А від Дажбога і ми з вами походимо, онуками Дажбожими звемося. Але заповідано було Дажбогу бути мірою всього життя світового, бути мірою закону і прикладом закону, що світ рухає. Так він народжувався, так він старішав, так помирав і знову народжувався для життя радісного і чистого. Але як смерть його ближчало, ворушився змій підземний, колихав острів, колихав світи. І знов, і знов мав Перун його приборкувати, долаючи світ підтримувати. Давайте ж і ми разом з вами сьогодні цей світ підтримуємо обрядом справним, словом славним, помислом чистим, радінням істин. Зі святом коляди вас, Дажбожі онуки!
Взаємно.
Слава Богу.
Ой, Коляда.
Я не знаю, что мне
Так он даже ничего не делал.
Да я уж не знаю, как правильно.
Праві, праві, слава!
Навіки слава!
Яві здоров'я!
Здоров'я, здоров'я, здоров'я!
Предкам пам'ять!
Пам'ять, пам'ять, пам'ять!
Права потаємно уложена Дажбогом, а по ній, як пряжа, тече ява, і та соутворює життя наше, а тоді, коли одійде, нава настає. Ява текуща, а творена в праві, нава ж бо є по тій. До тої є нава, і по тій є нава, в праві ж є ява. Поучившись старому, зануримо наші серця в нього, бо то є наше. Як це вже нині повернулось коло нам, творящу Бога силу узріли в собі. Бо то дано нам дар богів, і не потребуємо його напраснити. Слава роду Всевишньому і всім рідним богам нашим!
Навіки слава!
Навіки слава!
Неодмінним атрибутом світлого свята Коляди є, звичайно ж, дідух. Сніп, який робився з останніх зжатих колосків на полі, який уособлював собою дух предків, сукупну душу нашої громади, наших родів, а також, як кажуть деякі, він був уособленням старого сонця, яке ми проводжаємо сьогодні для того, щоб зустріти молодого. Несе пучечок золота, щоб позолотить ворота. Вже на покуті кутиця, йде з хлібом коляда. Слава дідуху Коляді!
Слава, слава, слава!
Слава дідуху Коляді!
Слава, слава, слава!
Слава дідуху Коляді!
Слава, слава, слава!
Чи не було б нам, браті, розпочати повість славною про світосотворення і Божиче народження? Коли не було знаща до світу, Дажбоже.
Тоді не було неба ні землі, дай Боже. А морем було синє море, дай Боже. А серед моря зелений явір, дай Боже.
На яворку три голубоньки, даж Боже, три голубоньки радоньку радять, даж Боже, радоньку радять, як світ снувати, даж Боже. Та спустимося на дно до моря, даж Боже, та дістанемо дрібного піску, даж Боже, дрібний пісочок посіємо ми, даж Боже, так нам ся стане чорна землиця, даж Боже, та спустимося на дно до моря, даж Боже, там дістанемо золотий камінь, даж Боже, золотий камінь посіємо ми, даж Боже, так нам ся стане ясне небонько, даж Боже, ясне небонько, світле соненько, даж Боже, світло соненько, ясен місячик, даж Боже, ясен місячик, ясна зірниця, даж Боже, ясна зірниця, дрібні звіздочки, даж Боже.
Добре? Добре ж, правда, коли співають люди і коли разом співають. Слава Дажбогу!
Слава, слава!
Слава.
Навіки слава.
Навіки слава.
Зараз я попрошу вимкнути світло, мабуть, електричне чи інше. І з того боку також.
За вами, за стенкой.
Там за, за дверью там, да.
Пані Огняна, пані Огняна, чи не могли б ви руку трошки допомогти? Дажбоже, прадід наш, щороку бачимо ми, як народжується він із всевеликої любові Сварога батька і матінки Лади. Щороку бачимо ми, як пливе він немовлям боженятком у золотій колисці через всю небесну баню. А потім скаче на золотогривому жеребці, розбиває пута зими, запліднює землю, дає життя новим посівам і новому врожаю. Але підходить час і його виснаження. І тоді, у вогняному заході осіннього рівнодення, передає Дажбог свою вогненну силу вогнебогу земному, нашим вогнищам, щоб ті гріли і оберігали нас у темну пору року.
Нині ж близиться час смерті і нового народження. Відтак час переродження, час оновлення у тілі, у душі і в дусі. Найтемніший час року, коли вогненна сила Дажбога покидає також і наші вогнища, залишаючись тільки у наших серцях і в маленькій лучині, що на божниці. Дажбог переходить межу, і ми разом з ним, рік від року, коло від кола, життя від життя. Пом'янемо ж рік старий і зрадіймо ж світлу новому. День прибуває, збільшується світло Дажбоже, бо вже Сварог покотив колесо живучого явлення до весни. Разом з дідухом Раєм входять до нашої хати добрі духи ладу. Це для них, для нашого сонечка ясного, влаштовуємо ми сьогодні святкову братчину. Вже йде кутя на покуття, так казали діди наші сто і тисячу років тому, так скажемо і ми з вами. Як крутяться вічно кола сварожі, не знаючи зупину, так хай будуть вічно живущими на землі наші роди слов'янські. Як течуть повноводні ріки за законами Сварога, хай так стікаються в Русь Україну багатства всілякі і добрива. Як ранкова зоря темряву ночі зганяє, хай так сила Перуна страх із нашої душі проганяє. О рідні наші боги, навчіть нас мудрості жити, як зерно від полови, як ясен день від темної ночі, друга і недруга відрізняти. Слава світлу Дажбожому, слава Божичу коляді!
Слава, слава, слава!
Слава Богу, навіки слава.
Ну що ж, друзі, давайте почнемо нашу святкову працю, нашу святу вечерю з того, що запросимо до неї усіх наших рідних богів, предків, усі сили природи. Підійти до неї. Пресвяте сонечко, місяцю ласкавий, зорі ясні, дощі рясні, шануємо вас. Ідіть з нами кутю їсти. Діди наші прадіди, батьки, матері, брати, сестри, діти, онуки, правнуки, усі душі родів наших, ідіть з нами на святу вечерю кутю їсти. Шануємо вас і просимо до Господа. Буйний вітре, люта буре, ідіть кутю їсти. Не йдете? Так щоб по вік віків не приходили на наші поля, не нівечили наші ниви, садки й городи, щоб ми вас видом не видали і слухом не чували. Просимо до нашої святої вечері.
Весь вік дитинства я в боргу, що здалини горить звіздою, і по різдвяному снігу іде до хати з колядою, і по різдвяному снігу іде до хати з колядою. Обличчя світяться в батьків, на покуті кутя з дідухом, з яких країв, з яких віків священним в хаті віє духом.
З яких країв, з яких віків священним в хаті віє духом, з яких країв, з яких віків священним в хаті віє духом. Та коляда то сіль землі, і пісня прадідів пречиста, що хлібом пахне на столі, горить у вишивках врочисто, що хлібом пахне на столі, горить у вишивках врочисто. Надія, віра і любов між дітьми й добрими батьками, щоб рід був красен і здоров, і славився господарями, щоб рід був красен і здоров, і славився господарями, щоб оминула рід біда, його сади, поля і ріки, іде до хати коляда, щоб нас утвердити навіки. Іде до хати коляда, щоб нас утвердити навіки. Іде до хати коляда, щоб нас утвердити навіки. Коляда.